Курси валют на 25 серпня 2025 року. Привіт, друзі! Ми з вами знову говоримо про валютні курси, що там відбувається на фінансовому фронті. Зараз розберемося. Для початку зазирнемо до офіційних даних. За інформацією Національного банку України, офіційні курси валют сьогодні такі: американський долар 41 гривня 28 копійок. Євро 47,91 гривні, британський фунт 55 ,38 гривень 38 копійок, польський злотий – 11 ,23 гривень 23 копійки. Але, як ми знаємо, офіційні курси це одне, а ринкові можуть трохи танцювати. Ось що показує ринок: американський долар 41 ,38 гривня 38 копійок, 41 ,45 гривня 45 копійок, Євро – 48 гривень 35 копійок, 48 гривень 55 копійок. Фунт 55 гривень 30 копійок, 60 гривень. Злотий 11 гривень 20 копійок, 11 гривень 35 копійок. Поїхали по валютах. Американський долар. Курс стабільний 41 гривня 38 копійок. 41 гривня 45 копійок на ринку. З легким зростанням порівняно з вчора. Долар тримається впевнено, як старий друг, що не підводить. Чому так? Світові ринки реагують на економічні сигнали з Америки. А в нас осінній попит додає руху. Євро 48 гривень 35 копійок, 48 гривень 55 копійок. Євро трохи підросло, можливо, через свіжі економічні звіти з Євросоюзу. Якщо плануєте поїздку до Європи, зверніть увагу на цей діапазон. Британський фунт. 55 гривень 30 копійок. 60 гривень. Фунт тримається міцно, але без різких стрибків. Це може бути пов'язано з останніми новинами з Великобританії: польський злотий – 11 гривень 20 копійок. 11 гривень 35 копійок. Злотий стабільний, ідеальний для поїздок до Польщі за покупками чи відпочинком. Але обмінники люблять брати свою маржу. Тож будьте пильні. Турецька ліра. Точних ринкових даних по лірі немає, але офіційний курс НБУ приблизно 1 ,20 гривня 20 копійок за ліру. Ліра коливається через інфляцію в Туреччині. Тож перед поїздкою до Анталії перевірте актуальні курси, що варто знати про ринок. Курси в обмінниках часто відрізняються від офіційних. Готівка і безготівка там це різні світи. Наприклад, у банківських додатках курс може бути вигіднішим, але за готівку обмінники додають пару копійок. Порада. Завжди порівнюйте курси в кількох місцях. Різниця в 20-30 копійок на 100 доларах це вже кава в улюбленій кав'ярні. Що впливає на курси? Світова економіка для відсоткові ставки в Америці, інфляція в Європі, політичні новини усе грає роль. В Україні осінній сезон підвищує попит на валюту для поїздок чи бізнесу, тож курси можуть гойдатися. До речі, якщо хочете швидко перевірити, де найвигідніший курс, зазирніть на агрегатор BestChange. Посилання залишу в описі під відео. Це партнерське посилання, але вибір обмінника завжди за вами. Просто порівняйте і оберіть те, що вам зручно. Отже, підсумуємо: сьогодні, 25 серпня 2025 року, американський долар тримається на рівні 41 гривня 38 копійок, 41 гривня 45 копійок, євро 48 гривень 35 копійок. 48 гривень 55 копійок. Фунт 55 гривень 30 копійок. 56 гривень, а золотий 11 гривень 20 копійок, 11 гривень 35 копійок. Ринок стабільний, але невеликі коливання можливі, тож стежте за новинами. І нагадую, це ознайомча інформація, а не інвестиційна порада. Перед будь-якими фінансовими рішеннями краще проконсультуватися з фахівцем. Дякую, що були зі мною. Якщо сподобалося, ставте лайк, підписуйтесь і до зустрічі в наступному огляді. Бувайте!